Ось цю частину фасаду театру Марії Заньковецької планують відреставрувати уже цього року. Відновлення планують зробити у межах проєкту «Велика реставрація». Тендер на реконструкцію вже оголошено. Його переможця мають визначити наприкінці місяця. Тож у театрі сподіваються, що ремонт фасаду камерної сцени підрядник розпочне ще влітку.
Це є фасад, вікна, там заміняти вікна не можна, тому що це є пам'ятки архітектури державного значення. Там буде реставрація дуже добра вікон, дверей і всього, що там є. Там, там ліхтарі навіть такі були, то ми там обов'язково це залучимо наших дизайнерів, зробимо такі гарні стильні в, в такому в, в, в стилі тридцятих років, щось таке. От, і брама, все це буде відновлюватися, реставруватися.
Наступного року візьмуться за внутрішню реставрацію камерної сцени. На час ремонту вистави тут не відбуватимуться. Їх планують перенести до інших театрів.
Ми вже маємо домовленість із першим театром для дітей та юнацтва, ми вже говорили із театром Воскресіння, з Леся Курбаса, що ми, можливо, будемо тоді. Так, воно буде, певна, і таки добряча незручність. Ну, але нічого, це треба перетерпіти і все.
Також цього року у театрі Марії Заньковецької усе старе освітлення замінять новим. Театр отримав грант від посольства Японії вісімдесят п'ять тисяч доларів на оновлення освітлення як для основної сцени, так і камерної.
Ми використовуємо зараз ну, такі адаптовані прилади, трошки немає можливості це все з кольором використовувати, а з японським грантом ми вже замінимо частково це все на світлодіодні, вони менше споживають електроенергії, легше контролюються і мають кольорові заливки.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.